Ми продовжуємо наш випуск. Затримання крадія, п'яний за кермом, нелегали на Запоріжжі. Про ці та інші події у місті і області розповімо у зведенні коротких новин. Довірливий запоріжанин пустив у свою квартиру на тимчасове проживання малознайомого чоловіка. Поки господар приймав душ, злочинець поцупив його мобільний телефон, два зарядних пристрої, павербанк, навушники та черевики і зник. Крадія затримано у тих самих черевиках. Частину поцупленого майна він встиг продати, а дещо сховав у комірці зберігання одного з супермаркетів міста. В цілому за тиждень у Запоріжжі поліцейськими карного розшуку розкрито одинадцять злочинів, зокрема сім крадіжок. Зловмисники не нехтували ні мобільними телефонами та комп'ютерною технікою, ні грошима та документами, ні посилками з поштоматів та товарами з магазинів. За кожним фактом триває досудове розслідування. На вулиці Рекордній п'яний керманич автомобіля ВАЗ не вибрав безпечну швидкість руху та здійснив наїзд на електроопору. Щоб уникнути відповідальності, громадянин запропонував поліцейським хабар. Тепер на нього чекає кримінальна відповідальність. На лінію сто два звернулася жінка, яка повідомила, що її співмешканець прийняв психотропні речовини та почав агресивно поводитись, внаслідок чого травмувався. Патрульні виявили чоловіка з серйозними пораненнями неподалік від будинку, наклали йому тиснучу пов'язку та турнікет і передали медикам. Патрульні отримали виклик про наїзд автівки на тварину. Поліцейські на службовому авто транспортували пса до ветеринарної клініки, а також розшукали винуватця автопригоди та склали на нього два протоколи. Поліцейські припинили незаконне перебування двох нелегалів на території Запорізької області. Один з них – громадянин Р Ф, який намагався виїхати на тимчасово окуповану територію області. Правоохоронці примусово видворили обох чоловіків із подальшою забороною в'їзду в Україну. В одній із торгових точок селища міського типу Кам'яне Вільнянського району здійснювався продаж алкоголю та сигарет без відповідних ліцензій. Поліцейські вилучили з крамниці сто шістдесят літрів спиртного різних видів та тридцять п'ять пачок сигарет без марок акцизного податку. На вулиці Братській в Дніпровському районі Запоріжжя чоловік впав у річковий канал глибиною два метри та не зміг самотужки вибратись. Співробітники служби порятунку дістали постраждалого та передали медикам. На вулиці Історичній у Заводському районі Запоріжжя горів моторний відсік автомобіля «Део Ланос». Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події ніхто не постраждав.